Друзі, всім вітання. Отже, до нас нарешті доїхав наш Skoda Karoq. Автомобіль 21-го року і виготовлення, і першої реєстрації. В шикарній комплектації з оригінальним лакофарбовим покриттям. 132 тисячі пробігу в автомобіля, 2-літровий дизельний двигун на 150 кінських сил. Автомобіль повнопривідний, повний привід через останнє покоління муфти Haldex, семиступенева DSG 381 з подвійним щепленням, мокрим. В топовій комплектації авто, вартість відразу по ньому буде в описі. Також в описі є посилання на телеграм-канал, там зібрані всі автомобілі, які є в наявності і в дорозі до нас. Перейдіть, також буду вдячний за лайк і підписку. Отже, по Кароку встановлені 19 топові диски від Шкоди. Резина літня нова 24-го року. Всі колеса одним комплектом. По кузову жодних зауважень, дуже гарний косметичний стан по автомобілі. Зверху є рейлінги. Також вікна в нас всі оригінальні і вони є в заводському тоні. Як бачите, передні чуть-чуть слабший тон мають, задній сильніший. Повний безключовий, складання дзеркал. Автомобіль має повністю історію обслуговування на Шкоді офіційній. Можна це все перевірити діло. Також є обслуженою вже по регламенту автоматична коробка і муфта Haldex. По суті, зараз нічого технічно робити не потрібно по авто, тільки насолоджуватись. Отже, він трошки під нахилом зараз, повних 18 см кліренс у нього. Це, нагадую, колись було покоління Шкода Єті, зараз маємо Шкоду Karoq. Отже, встановлена топова Full LED фара з автодальнім. LED ходові вогні, LED ближнє, LED дальнє, протитуманка теж LED, омивач фар. Також передня частина косметично майже ідеальна, немає жодних ні сколів, ні царапин. По набору асистентів є все, що тільки могло бути. Маємо адаптивний круїз-контроль, фронтальний асистент випередження зіткнень, маємо асистент смуг, асистент сліпих зон також є. Маємо превентивну безпеку в салоні, асистент виїзду з парковки, розпізнавання знаків, розпізнавання причепу. Все функціональне, все працює. Також, як бачите, є в автомобіля панорама встановлена.
Безключовий доступ, на жаль, тільки на передніх дверках. Диски в ідеальному стані, не притирались до бордюрів. 19 радіус, резина просто як новенька. Позаду теж топові фари, повністю гледівські, ходові вогні LED, задній хід LED, поворотник теж LED. Навіть підсвітка номера LED. Отже, є відкидний фуркоп. У 2021 році ще жодних проблем по днищу навіть бути не може. Зараз продемонструємо. Ліфт багажника. По комплектації тут шторка, але може бути також тверда така поличка. Маємо шторку. Отже, форкоп складається. Всякі Simply Clever штуки від Шкоди, гачечки. Тут маємо докатку, домкрат з ключем, секретка в колесах є. Отже, акустика топова Kenton, сабвуфер тут. Тут маємо люк, тобто скласти можна це сидіння. Отже, косметично є така у нас ставка темний алюміній, повний амбієнт, підсвітка в дверках і в торпеді. Акустика Kenton. Косметично машина просто в ідеалі і по салону, і по кузову. Накладки на порогах. Отже, комбіновані у нас сидіння, шкіра з тканиною. Пасажир має механічне управління, водія є пам'ять з електрикою. Також амбієнт в торпеді є. Клімат тут двохзонний.
Двозонний клімат, тільки напрямок потоку може бути тут в пасажирів і на 12 вольт розетка присутня. В сидіннях є кріплення для ізофіксу. І також, чим цікаві ці сидіння, по-перше, їх можна совати ось таким чином. Це і в Шкода Єті теж була така. Функціонал такий, але, до речі, не всі Кароки таку комплектацію мають. В спортлайні сидіння не рухаються і не складаються з трьох частин. І саме основне, вони не знімаються. Ці сидіння можна повністю зняти. Ось таким чином. І будете мати додатковий простір для багажнику. Плюс можна зробити тільки два сидіння позаду, тобто оця центральне це сидіння, третє, повністю витягується. Ви пересовуєте це сидіння тут і підключаєте airbag в інше місце. Як бачите, є два місця для підключення. Якщо ви робите позаду два місця, то підключаєте сюди. Якщо три, то сюди. От така прикольна штука. Зараз я одною рукою це складу. Так. Карта заднього пасажира за водієм. Панорама на весь дах в автомобілі. Маємо рухомий підлокітник. Також тут, як і в Кодіаку, можна змінювати на підстаканники або на поличку таку. Є в нас вибір режиму руху, оффроуд режим, автохолд, також є в нас ручник електричний. Зараз ми до цього всього підійдемо. Так. Отже, карта водійська.
Водія, як я вже говорив, електрика з пам'яттю по сидінню. Сидіння в шикарному стані. Зауважень ніяких немає. Це у нас чомусь Webasto включилось на обдув. До речі, хто не знав, Webasto можна вмикати як на підігрів, так і на обдув влітку. Так, центральне у нас зеркало з автозатемненням. Також затемняються бокові всі дзеркала. Є, як бачите, асистент сліпих зон в зеркалі. Отже, маємо круту мультимедію, управляється жестами. Зараз я зафіксую. Отже, по асистентах всі, які є можливі асистенти. Також є навігація. Карти в нас оновлені. Є такий оффроуд режим. Можна його також звідси вмикати. Тоді вмикається допомога при спуску, яка теж присутня в автомобілі. З кнопки вмикати стан автомобіля, також налаштування цифрової панелі приладів. Панель у нас цифрова нового покоління з виведенням на неї навігації. Зараз я переключу її сюди, вона завантажиться. 132 тисячі майже пробігу. Можна змінювати стиль цього дисплею. Повністю навігація. Це, в принципі, в всіх шкодах однаково. Є також дуже круте у нас кермо. Зараз я трохи від'їду. По-перше, воно з перфорацією. По-друге, трьохспицеве, як в спортлайнах. В новому, звичайно, дизайні воно вже таке по стану. Підрульові пелюстки є. І також підігрів керма. Нарешті його вивели безпосередньо на кермо, що є дуже зручним. На педалях, як бачите, накладки, також запуск кнопкою в автомобіля. І перейдемо ще знову ж таки до меню. У нас є бездротовий повністю CarPlay. Також тут встановлена бездротова зарядка.
І дротові в нас виходи на Type-C вже кабель. Окрім цього, є хороша камера заднього огляду. Парктронік перед-зад, як говорив. Вибір режимів руху. Оффроуд режим є окремо на кнопочці, можна включити, тут тільки режим снігу. Стан важеля коробки передач зараз вам продемонструю. Оффроуд кнопочка. Отже, двохзонний клімат-контроль з Webasto з підігрівами сидінь передніх. Webasto є кнопочка прямого запуску. Також з автомобілем є три ключі плюс пульт до Webasto. І можна її запускати звідси з меню клімату, виставляти як на обігрів, так і на вентиляцію влітку. Плюс встановлювати по таймерах на будь-який день, годину. Це дуже крута опція. Управляється рухами. В принципі, все, що хотів, це і показав. Отже, автомобіль крутезний. Знаходимось ми біля Львова. Не знаю, чи говорив про другий комплект коліс. Зараз нагадаю, є 17 ті колеса з нею на дисках. Хороша зимова резина. Друзі, кого цікавить, приїжджайте до нас на огляд. Всім дякую за перегляд.